Чи може Україна перемогти ядерну наддержаву? Це питання, що сьогодні стоїть на порядку денному світової політики та безпеки. Відповідь на нього формується не лише на полях битв, а й у кабінетах дипломатів, у лабораторіях інженерів та у свідомості мільйонів людей. Ми пропонуємо глибокий стратегічний аналіз, що виходить за межі емоцій, спираючись виключно на факти та тенденції. Перемога у сучасній війні – це багатогранне поняття, що виходить далеко за межі простого захоплення чи утримання територій. Для Росії перемога означає повне підкорення України, ліквідацію її суверенітету та інтеграцію окупованих земель у свою сферу впливу. Це також передбачає зламати волю українського народу до опору та змінити геополітичний ландшафт на свою користь. Для України ж перемога – це збереження державності, відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів 1991 року. Це також означає забезпечення довгострокової безпеки, інтеграцію до євроатлантичних структур та притягнення агресора до відповідальності. Ключовим елементом є відновлення контролю над власним небом та морськими шляхами, що є життєво важливим для економічного виживання. Стратегічна перемога України передбачає не лише військовий успіх, а й політичну, економічну та інформаційну стійкість. Вона означає створення умов, за яких Росія не зможе повторити агресію, а Україна зможе розвиватися як суверенна, демократична держава. Це складний процес, що вимагає консолідованих зусиль як всередині країни, так і з боку міжнародних партнерів. Останні 90 днів стали переломними, демонструючи, що війна вступила у якісно нову фазу. Українські далекобійні дрони все частіше досягають стратегічних об'єктів на території Росії, зокрема нафтопереробних заводів. Це не просто символічні удари, а системна кампанія, спрямована на підрив військово-економічного потенціалу агресора. Масштабні пожежі на Киришському НПЗ, у Ленінградській області та інших об'єктах стали яскравим свідченням того, що війна дійшла до глибин Росії. Ці атаки мають прямий вплив на логістику російської армії, обмежуючи постачання пального для танків, авіації та іншої військової техніки. Це створює значний тиск на російську економіку та її здатність підтримувати військові дії. Паралельно з цим НАТО змушене реагувати на зростаючу загрозу, піднімаючи винищувачі у відповідь на російські дрони, що залітають у повітряний простір Румунії та Польщі. Це підкреслює ескалацію конфлікту та його потенційний вплив на регіональну безпеку. Україна, зі свого боку, адаптується до нових викликів, тимчасово обмежуючи мобільний інтернет під час масованих атак для ефективнішого глушіння ворожих БПЛА.
Ці події свідчать про новий рівень технологічної війни, де інновації та асиметричні відповіді відіграють ключову роль. Україна демонструє здатність до швидкої адаптації та розробки нових засобів ведення боротьби, що є критично важливим для її стратегічної стійкості. Це також показує, що Росія не може почуватися в безпеці навіть у своїх тилових районах. Боротьба за контроль над повітряним простором стає одним із вирішальних факторів у цій війні. Росія досі має кількісну перевагу в авіації, але якісний стрибок України з приходом західних літаків змінює баланс сил. Очікуване надходження американських винищувачів F-16 є не просто посиленням авіапарку, а стратегічною зміною парадигми. F-16 – це сучасні багатоцільові машини, здатні ефективно перехоплювати крилаті ракети, збивати російські бомбардувальники та винищувачі, а також завдавати високоточних ударів по наземних цілях. Їхня інтеграція в українську систему протиповітряної оборони значно підвищить її ефективність. Перші літаки вже готуються до бойових вильотів, а українські пілоти проходять інтенсивну підготовку. Проте F-16 не є панацеєю, а лише одним з елементів комплексної стратегії. Ключовим є створення ешелонованої та інтегрованої мережі ППО, що включає системи Patriot, NASAMS, IRIS-T та інші сучасні комплекси. Разом вони формують залізний купол над ключовими містами та стратегічними об'єктами України, значно зменшуючи ефективність російських повітряних атак. Ця повітряна перевага дозволить не лише захищати українське небо, а й підтримувати наземні операції, забезпечуючи прикриття для військ та уражаючи ворожі позиції. F-16 зламають відчуття безкарності Росії в небі, змушуючи її авіацію діяти обережніше та з меншою ефективністю. Це матиме значний психологічний та оперативний вплив на хід бойових дій. Друга велика арена війни, де Україна здобула вражаючі успіхи, це Чорне море. Ще рік тому Чорноморський флот Росії здавався недоторканною силою, що домінувала у регіоні. Однак, завдяки інноваційним підходам та асиметричним ударам, Україна зуміла змінити ситуацію кардинально. За останні 2 роки Україна знищила або пошкодила майже половину складу Чорноморського флоту Російської Федерації, включаючи ракетні катери, підводні човни та навіть флагманський крейсер «Москва». Ці втрати є безпрецедентними для сучасного флоту і свідчать про високу ефективність українських морських дронів та ракетних комплексів. Багато російських кораблів тепер або на дні, або перебувають у тривалому ремонті. Ці успіхи дозволили Україні відвоювати простір для експорту зерна та інших товарів через морські порти, що є критично важливим для її економіки та глобальної продовольчої безпеки. Більше того, це перекрило Росії можливість безкарно обстрілювати українські міста з моря, значно зменшивши загрозу з цього напрямку. Це вже можна назвати однією з найбільших стратегічних поразок Росії у сучасній історії.
Втрата домінування на Чорному морі має далекосяжні геополітичні наслідки, підриваючи вплив Росії у регіоні та її здатність проєктувати силу. Це також демонструє, що навіть потужні флоти вразливі перед інноваційними та дешевими засобами боротьби. Цей досвід стане предметом вивчення для військових аналітиків по всьому світу. Несподівана, але стратегічно важлива сторінка цієї війни – це відкриття так званого Курського фронту. Вперше з початку повномасштабного вторгнення війна прийшла на територію самої Росії у значних масштабах. Українські рейди та операції у прикордонних областях, таких як Курська, Білгородська та Брянська, мають багатошаровий вплив. Ці дії змусили Москву відтягувати значні військові сили з активних ділянок фронту в Україні та перекидати їх на захист власних областей. Це створює додаткове навантаження на російську логістику та зменшує її наступальний потенціал на основних напрямках. Це не лише військовий, а й психологічний удар по російському суспільству. Російська пропаганда десятиліттями культивувала міф про те, що війна тільки десь там, Росію це не торкнеться. Однак тепер вибухи, обстріли та бойові дії відбуваються безпосередньо на російській території. Це руйнує ілюзію безпеки та стабільності, яку Кремль намагався підтримувати. Це також підриває довіру населення до влади, яка не може захистити власні кордони. Політичні наслідки цих подій також значні. Вони створюють внутрішній тиск на російське керівництво, змушуючи його виправдовуватися та пояснювати ситуацію. Це також може посилити невдоволення серед населення та еліт, що є важливим фактором у довгостроковій перспективі. Курський фронт є яскравим прикладом асиметричної відповіді, що змінює правила гри. Війна – це не лише фронт, а й економіка, промисловість та фінансові ресурси. Росія, незважаючи на значні зусилля, стикається з дедалі більшими труднощами у підтримці своєї військової машини. Міжнародні санкції, хоч і не ідеальні, поступово душать російську промисловість та обмежують її доступ до критично важливих технологій. Росія намагається штампувати ракети та дрони, але якість виробництва падає, а залежність від імпортних компонентів залишається високою. Мікрочипи та інші високотехнологічні елементи доводиться купувати через треті країни за завищеними цінами, що збільшує витрати та уповільнює виробництво. Це створює системні проблеми для російського військово-промислового комплексу. Україна ж, навпаки, має потужну підтримку з боку США, Європейського Союзу, Японії та десятків інших союзників. Ця підтримка включає фінансову допомогу, сучасну військову техніку, боєприпаси та технології. Це дає Україні довгострокову перевагу у війні на виснаження, дозволяючи їй підтримувати обороноздатність та розвивати власне виробництво.
Політична воля західних партнерів залишається ключовим фактором. Незважаючи на внутрішні дебати, більшість демократичних країн розуміють, що перемога України є запорукою стабільності та безпеки у всьому світі. Економічна стійкість України, підкріплена міжнародною допомогою, є фундаментальною для її здатності продовжувати боротьбу та досягти перемоги. Дрони стали одним із головних символів цієї війни, кардинально змінивши характер бойових дій. Якщо на початку це були поодинокі апарати, то сьогодні ми бачимо цілі рої FPV-дронів, далекобійні безпілотники, що долають сотні кілометрів, та морські дрони, що атакують ворожі кораблі. Це війна технологій, де перемагає не той, у кого більше солдатів, а той, хто швидше винаходить та впроваджує нові рішення. І тут Україна демонструє вражаючу перевагу. Завдяки ініціативі волонтерів, стартапів, айтішників та військових інженерів в Україні створюються десятки нових моделей дронів та систем РЕБ. Ці розробки швидко проходять шлях від ідеї до серійного виробництва та застосування на полі бою. Гнучкість та креативність українського підходу дозволяють швидко адаптуватися до мінливих умов. Росія зі свого боку залишається більш повільною та забюрократизованою у своїх технологічних розробках. Хоча вона також використовує дрони, її інноваційний потенціал значно поступається українському. Це створює асиметричну перевагу для України, дозволяючи їй ефективно протистояти чисельно переважаючому ворогу. Майбутнє війни буде ще більше залежати від технологій. Розвиток штучного інтелекту, автономних систем, кібервійни та нових видів озброєння стане вирішальним. Україна, завдяки своїй інноваційній екосистемі та підтримці західних партнерів, має всі шанси залишатися на передовій цього технологічного протистояння. Аналізуючи поточні тенденції та стратегічні фактори, можна виділити кілька можливих сценаріїв розвитку подій. Кожен з них має свої ризики та можливості, і розуміння їх є ключовим для формування ефективної політики. Перший сценарій – затяжна війна на виснаження. Лінія фронту майже не рухається, обидві сторони зазнають значних втрат, але Росія поступово слабшає під тиском санкцій та внутрішніх проблем. Україна, підтримувана Заходом, зберігає стійкість та продовжує завдавати точкових ударів по стратегічних об'єктах агресора. Цей сценарій передбачає тривалий конфлікт, але з поступовим посиленням позицій України. Другий сценарій – заморожений конфлікт. Це умовне перемир'я, що не вирішує фундаментальних проблем, але дає паузу у бойових діях. Такий сценарій може бути спровокований втомою сторін або зовнішнім тиском. Однак він несе ризик відновлення агресії у майбутньому, оскільки Росія не відмовиться від своїх імперських амбіцій. Для України це буде лише тимчасова передишка, а не справжня перемога. Третій сценарій – стратегічна перемога України.
Це не обов'язково парад у Москві, а досягнення ключових цілей: відновлення територіальної цілісності, забезпечення довгострокової безпеки та інтеграція до євроатлантичних структур. Цей сценарій передбачає відкидання російських військ, знищення їхнього військового потенціалу, повний контроль над небом та морем. Політичний та економічний тиск у поєднанні з військовими успіхами змусить Кремль відступити та визнати поразку. Ймовірність кожного сценарію залежить від багатьох факторів, включаючи рівень підтримки Заходу, внутрішню стабільність в Україні та Росії, а також здатність до інновацій та адаптації. Однак аналіз показує, що Україна має всі передумови для реалізації третього сценарію. Отже, хто ж переможе у цій війні? Комплексний аналіз фактів, стратегічних тенденцій та політичних реалій показує: стратегічна перемога України стає дедалі ймовірнішою. Це не відбудеться завтра чи за тиждень, але загальний курс розвитку подій є чітким. Україна має потужну підтримку світу, що надає їй необхідні ресурси та технології. Її здатність до інновацій, швидкої адаптації та асиметричних відповідей дозволяє ефективно протистояти чисельно переважаючому ворогу. І найголовніше, Україна має незламну мотивацію захищати свою землю, свою свободу та своє майбутнє. Росія, зі свого боку, стикається з дедалі більшими проблемами: виснаженням ресурсів, впливом санкцій, технологічним відставанням та внутрішнім невдоволенням. Її військовий потенціал поступово деградує, а політична ізоляція посилюється. Час та ресурси, які Росія вважала своїми перевагами, з кожним місяцем виснажуються. Тому майбутнє за Україною. Це буде важкий шлях, але стратегічні переваги, які вона накопичує, роблять її перемогу неминучою. Це перемога не лише України, а й принципів міжнародного права, демократії та свободи. Штучний інтелект може рахувати цифри, аналізувати тенденції та робити прогнози на основі даних. Але є те, що не піддається жодному алгоритму, жодній моделі. Це дух народу, його воля до боротьби, його стійкість та віра у свою перемогу. Саме цей незламний дух українців є вирішальним фактором, що перевершує будь-які матеріальні переваги агресора. Цей дух надихає військових на фронті, волонтерів у тилу, інженерів у лабораторіях та дипломатів на міжнародній арені. Він є рушійною силою, що веде Україну до перемоги. Не залишайтеся осторонь. Ваша підтримка має значення. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати найактуальніші аналітичні матеріали та стратегічні прогнози. Діліться цим відео з друзями, колегами та всіма, хто прагне зрозуміти справжній стан справ. Ваша активна позиція допомагає формувати інформаційний фронт та наближати перемогу. Долучайтеся до обговорення в коментарях. Ваша думка важлива для нас.